Всім привіт! Придбав ось такий ланчбокс торгової марки AXXIS, артикул ax сімдесят дев'ять нуль вісім, електричний бокс. В комплект входить ось така от скринька чудова на кріпленнях, інструкція до неї, маленький футляр для рідких ягод дрібних, два кабеля від мережі двісті двадцять і від прикурювача автомобільного. Так, лоточок металевий, який виймається, знімний. Ось і ось тут в окремому відсіку ложка, вилка металеві. Має клапан для е, конденсату і випаровування. Ось він так знімається, вставляється назад. Також входить термосумка захисна. От, покриття має термічне. Зараз будемо тестувати, підключати до мережі двісті двадцять і пробувати, як, як, як гріє. Ось, підключаємо. Тут у нас добре захищені два входи. Пише двісті двадцять, це до мережі, і дванадцять двадцять чотири. Це від, це від прикурювача. Під, під, підключаємо на, на двісті двадцять. Так, ось ми підключили, засвітився індикатор. Робимо картоплю і м'ясо. Так, завантажуємо. Вже, вже тепліше. Ось так, зачиняємо. І починає воно гріти. Защолкується все на тому. О, чотири кнопки. Все, почало гріти. Ось так. Далі можна брати на ручку, для переносити з собою на природу. Можна упаковувати, коли нагріється. Да, тепло. Ось такий чудовий набор ходять вилочки, вилка, ніж. Ось така чудова невід'ємна річ в автомобілі чи на, чи на природі торгової марки AXXIS.